Всім привіт, друзі! З вами я Kurlash, і сьогодні я хотів дещо вам показати. Ну, як сказати. Так, давайте я передвину отак. Друзі, ви що? Коротше, як сказати? Ви зовсім? Ну, я не думав, що ми от стільки. Ну, я розумію, що це для, ну, мало, але для мене це дуже важливо. Друзі, я вам говорю, я коли прокинувся і зайшов в YouTube і побачив оце, я, друзі, охренів. Ви за ніч оце зробили. Ви розумієте, друзі? А ще от і далі просмотри свої 80, друзі, 60. Ой. Також мені стійте. А ні, не тут. Також мені. Так, отут. З вами я. Е, мені отут, друзі, написали, як бачите. Оце написали, як бачите. Можна челендж? Так, звісно, можна челендж. О, він же відіслав. Можна Old Man 5, Nightmare Freddy. Nightmare Freddy 5, Foxy 10, Bonnie той 10. Діма Play. Молодець, що правильно всіх написав, особливо Old Man. Не всі знають, що це Old Man. Якщо ви не знали, друзі, то це Old Man. І ще не Бонні той, а той Бонні. Але дякую. Що ж, друзі, на цьому я хочу закінчити відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па. О, і всім гарного дня.